Громадський транспорт в Івано-Франківську не курсуватиме під час повітряної тривоги. І комунальні автобуси та тролейбуси, і приватні жовті маршрутки мають зупинятися, коли лунає сирена.
Рада оборони області прийняла рішення про те, що транспорт не буде їздити, міський транспорт в часі повітряної тривоги. Це стосується не тільки комунального транспорту, а й приватного транспорту міста Івано-Франківська. Ухвалене таке рішення. На жаль, є міста, де були трагедії, де їздив комунальний транспорт, де попадали ракети і, відповідно, були і загиблі, і поранені. Тому таке ухвалене відповідне рішення.
І просто зараз дивіться, як першу після цього рішення повітряну тривогу в Івано-Франківську пережили і пасажири, і водії. Дві вчорашні тривожні сирени пролунали саме в час пік. Тож водій комунального автобуса Ярослав вже традиційно висаджує людей на найближчій зупинці та ще й радить пасажирам ховатися в укриття. Щоправда, зізнається, мало хто прислухається.
Це є цілком небезпечно, що бажано сховатися в бомбосховище і не жартувати з цим.
Та поки ми розмовляємо з Ярославом, повз повним салоном пасажирів пролітає кілька жовтих маршруток. Для цих лихачів, каже водій, закон не писаний.
Тривога має для всіх бути тривога. Це є небезпека і для пасажирів, і для всіх. Будуть, напевно, що їх по чуть-чуть наказувати. Транспорт один, ніби ми всі одною справою займаємося, а вони в такий час і перевозять людей.
На відміну від своїх колег, Василь у час загрози ракетних ударів стоїть на зупинці. Правда, про рішення оборони області дізнається від нас.
Та стоїмо, бо сказали стояти. Бо тривога. З вокзалу всі їдуть геть. Дали команду тим.
До заборони руху громадського транспорту на час повітряної тривоги івано-франківці, навіть опинившись не на своїх зупинках, ставляться з розумінням.
Правильно, ну як є розпорядження, то всі повинні дотримуватися. Це нормально.
Мінуси є в цьому?
Я рахую, що нема. По крайній мірі, що є якась безпека.
Дякуючи нашим братам, ми так стоїмо. Бо це просто неможливо. Люди з роботи, а тут подвійна тривога, не знаю. Правильніше, напевно, що стоять, але люди все рівно не розходяться, всіх не помістиш.
Через тривогу опинився не там, де планував, у художній школі і Владислав.
Та на 30-му автобусі зараз думаю, куди би піти.
Чого?
Ну, додому чи ще кудись піти погуляти. Під час тривоги було чуть-чуть страшно, бо я біля готелю «Надія», він доволі великий. Та й снаряд може в нього попасти легко.
Що ти не йдеш?
А я не знаю, де тут укриття, я далеко живу звідси.
Таких, як Влад, людей, які, вийшовши з комунального і приватного транспорту, залишаються на вулиці, десятки. Кажуть, просто не знають, де найближче укриття. Серед тих, кого тривога застала посеред вулиці, і переселенка з Донеччини Неля.
Ну, це не вихід. Люди в бомбосховищах повинні бути. А так сидіти — це все рівно мішень. Я за те, щоб люди були в бомбосховищі у час тривоги. Бо ми сиділи у підвалах у час тривоги, бо в нас інше положення було.
Чому ви не ховаєтеся зараз?
Бо не знаю, де бомбосховище.
Просить реагувати на сирени і таки шукати найближче укриття і міська влада. Вчора, на щастя, ворожа ракета Івано-Франківськ оминула. Але чи пощастить так наступного разу, невідомо. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.